Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. І, чесно кажучи, я дуже люблю свою роботу, але інколи доводиться, знаєте, аналізувати такі інтерв'ю, таких людей, яких би не хотілося. Але тим не менше мусимо це робити. Я не хочу це робити в самотності. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», разом з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Поговоримо зараз, розпочнемо з вами розмову про Лукашенко, який дуже багато чого наговорив зрадниці Україні Діані Панченко. Як завжди, якась нісенітниця, але тим не менше знаємо, що коли Лукашенко несе нісенітниці, він все рівно на щось розраховує. І, на жаль, як показує практика та історія, так чи інакше виходить сухим із води. Але є, знаєте, і прогрес в цьому інтерв'ю. Він нарешті приніс з собою карту і навіть каже, що він її сам малював. Пане Валерію, по-перше, ось взагалі це інтерв'ю, ця його поява, чергова поява, причому зі зрадницею України, хоча російські ЗМІ чомусь вперто її називають українською журналісткою. Про що це свідчить?
Я бачив анонс, мені, звичайно, не дуже хотілося б це обговорювати, це інтерв'ю. Я не дивився його.
Мені теж, тому давайте розділимо цей тягар на двох.
Да. Я через що і говорю, да, тому що тут у нас з вами думки абсолютно в одній площині знаходяться. Говорити про це складно і неприємно. Тому що, ну, дійсно, Діана Панченко не те, що вразила, ну, не лише вона одна, да, але це ніяк і не виправдовує. І те, що вона говорила з Лукашенко, це ж не про Лукашенка історія, це про неї. Вона домоглася для себе інтерв'ю, зараз показує, яка вона, ну, дуже вдала, перспективна журналістка на болотах, але позиціонує себе як українська. І тут москалі дуже активно використовують її в пропагандистських цілях. Мовляв, дивіться, розмовляють з українськими журналістами. Це не про українську журналістику, хочу всіх запевнити. Ті, хто буде дивитися його, дивіться, ви там нічого нового не почуєте, але, ну, дійсно трішки верне від цього всього діалогу і від того цинізму, до якого вдаються обоє, да, у цьому спічі. Втім, у цьому інтерв'ю. Втім, якщо, до прикладу, там Лукашенко дивувати не варто, це абсолютно зажовані тези, які він повторював постійно. Я просто читав, ще раз кажу, витримки окремі, буквально це 1,5 хвилини зайняло часу, я розумію, що там немає про що говорити, немає предмету для дискусії. І якщо хтось скаже, як ти можеш аналізувати, нічого Лукашенко нового не скаже. Я в цьому більш ніж переконаний. Тому ця історія дійсно не про нього. Але те, що він там приніс карту і почав розмовляти, що Україна таки буде знищена і все інше, це нарізки їх зараз повно в телеграмах, дуже легко можна ознайомитися, вказане те, що він не змінює свою позицію, він і далі залишається на позиції те, що буде підтримки Росії і так далі. Тому це дійсно пропагандистська історія для українців, що, мовляв, українська журналістка аля, да, і псевдоукраїнська, вже так скажу, проводить інтерв'ю із диктатором Лукашенком, що це треба, можна згодувати в Україні.
Так.
Пане Валерій, ми просто пам'ятаємо, що ця ж зрадниця вже їздила буквально за кілька місяців до повномасштабного вторгнення туди до Лукашенка в окуповану Росію і Білорусь. Дивіться, з того, що ви кажете, він залякував Україну. Крім того, він говорив про те, що контрнаступ України також розвалився. Сказав про те, що насправді цілі ось цього, як Росія називає СВО, вони досягнуті, мовляв, після того, як все завершиться, хоча він не сказав як, та, Україна буде інакше ставитись до Росії без агресії. І окрім того всього, він сказав, що домовлятися, до речі, можна вже. От прямо зараз можна все зупинити і домовлятися. Він перерахував тимчасово окуповані території, але згадав про те, що Росія ніколи не віддасть лише Крим. Чи говорить це нам про те, що через Лукашенко вони нам, росіянці, намагаються подати сигнал, що давайте все ж таки сядемо за стіл переговорів? Тому що ми бачимо і тиск зі сторони європейських певних речників розпочався, та і тут ще Лукашенко каже, ніби готові вже говорити.
Ну так, звичайно, можна це брати і так аналізувати, але коли от коментуєш Лукашенка, то складно коментувати те, що не коментується в принципі, або впихнути невпіхуєме. І вибачте, але це приблизно так зараз виглядає. Тому що те, що він говорить про примирення, все решта, ну це ідіотизм вищого гатунку, це ну просто воно не вкладається ніяку здорову логіку. І якщо росіяни ще не зрозуміли, що відносини з ними зіпсовані на сторіччя, да, ну м'яко кажучи, то це, ну, мені не те, що їх шкода, ну просто констатуємо факти і все. Вони просто не розуміють. Так само, як не розуміє це Лукашенко. Якщо він навіть розуміє, він про це ніколи не скаже. У нього безвихідь. Він буде говорити те, що потрібно Путіну. Стосовно цих переговорів, про які зараз намагаються нібито підхопити цю ідею Путіна, і Лукашенко в тому числі, це ж історія ще з минулого року. Вони постійно говорять про переговори. Давайте, як тільки вони зрозуміли те, що їм не вдасться захопити всю Україну, вони відразу почали говорити про переговори. Це абсолютно точна калька історії з 2014 року, коли вони вперлися на Сході і далі не змогли просунутися. Потім плавно готувалися до нової атаки. Тому це все абсолютно так і лягає в канву. І зверніть увагу, як вони дуже швидко відреагували на цю заяву одного із чиновників штабу Єнса Столтенберга, який говорив про обмін території взамін на членство в НАТО. Миттєво Медведєв розповів, що ой-ой, як це класно і це все можна робити, переговори треба вести. До цього готувалося підґрунтя дуже активно щодо обміну території, навіть в українському YouTube-просторі. І в українському інформаційному лунають сигнали від проросійських експертів про те, що нам треба було домовлятися ще відразу після там вдалої харківської операції звільнення правобережжя Херсонщини з росіянами.
Угу.
І Росія – це взагалі не терористи, це вороги, яких потрібно поважати. В мене немає поваги до москалів зовсім абсолютно. Це терористи, і я про це говорив і говорю. Недооцінювати ворога не можна, але поваги до такого ворога немає абсолютно.
Угу.
Тому що вони тупо знищують Україну, з лиця землі стирають. А це все закиди, ну, класичне продовження іпсошної теми «давайте сідати за стіл переговорів».
Пане Валерій, а наскільки він в цих заходах самостійний? Тому що коли ми говоримо про Лукашенка, навіть ті самі білоруські опозиціонери, білоруські представники лідерів думок, так, вони кажуть про те, що насправді Лукашенко не є аж настільки, ну, умовно кажучи, поневолений Путіним. Насправді він також крутить так, як хоче, як вигідно йому. І от навіть ми коли піднімали з ними питання дітей з білоруськими опозиціонерами, вони сказали, дивіться, коли Україна переможе, Лукашенко і тут може пройти крізь крапельок і потім сказати, наприклад, що він їх вивозив, тому що їх рятував. От, тобто це людина хитра, підступна і підла, і він також може використовувати Путіна. От в цьому інтерв'ю наскільки він був самостійний?
Ну, треба згадати ще коментар Данілова, який навіть говорив про те, що Лукашенко може виступити в ролі фасилітатора під час завершення війни. І таких фасилітаторів можна цілу лавку наводити, і Ердоган, і зараз Саудівська Аравія, ну просто всі, всі, да, хочуть бути у нас миротворцями. І Лукашенко в цій частині не є ж новим. Згадаємо Мінськ, він там дуже активно приймав участь у створенні цього майданчику і на ньому.
До речі, в цьому інтерв'ю він також згадував Мінськ. І чомусь сказав, що Росія, виявляється, його виконувала на всі 100%.
Да. Ну і дійсно, що те, що говорить Лукашенко, я хоч багато чую таких думок про самостійність і розумію, що він дуже хитрий лис, направду хитрий, але про його самостійність говорити можна з великою натяжкою. Він в великій мірі залежний від ситуації, яка склалася в нього, да, яку він змоделював за 30 років. Він від неї залежний, він став заручником цієї ситуації, це треба розуміти. І тому він зараз грається в цю гру, він дійсно є, ну, диктатором цілої країни. Він встановив там свій режим, схожий на російський, йому вигідна співпраця з Росією, він же ні з ким іншим співпрацювати в принципі не може. Тим паче прихід його до влади на останніх виборах, так званих виборах, він же відбувся завдячуючи виключно російській агентурі. І те жорстке придушення акцій протесту, це дало йому змогу залишатися ще 5 років. Але термін спливає, час невблаганний. І він вже розуміє, що далі йому треба якось утримуватися, і це він може робити виключно з допомогою Путіна. Іншого варіанту в нього немає. Якщо не Путіна, то путінського режиму, який треба зберегти.
Я в цій частині хотів би навести вам приклад того, як він коментував історію з маршем так званої справедливості Пригожина, яку він тоді роль відігравав.
Так.
Він тоді говорив, що я не є продовженням Путіна, я є сам Путін. Він так на цьому наголошував. Я ваш союзник, я ваш учасник, я не виконую чиєсь завдання, я вважаю, що так треба. І ви повинні до мене дослухатися. Він про це говорив навіть силовикам російським.
Угу.
Тому я думаю, він швидше претендує на лідируючу роль в загальному там союзному государстві. Я навіть не виключаю, що він може себе розглядати як наступника Путіна, а чому б і ні? Хоча я цю тезу вже озвучував неодноразово, та і у вас в ефірі, і вважаю, що він цю ідею, яку ще виношував до підписання договору з Єльциним про створення союзного государства, він її несе і донині.
Так.
Хто сказав, що в нього в голові щось змінилося?
Ну, власне, коли ми про це говоримо, то справді про це неодноразово писали, і там видно амбіції цього дядечки.
Нічого.
А коли ви кажете про те, що білоруський режим схожий на російський, тут, мені здається, це моя суто суб'єктивна точка зору, що це величезна помилка, тому що насправді це Росія вчилася у Білорусі, тому що Лукашенко набагато раніше і набагато жорсткіше і кривавіше став закручувати гайки свободи у своїй країні, якою, на жаль, він поки що тимчасово керує. Але тим не менше, тут ще, знаєте, цікаво, хто в кого повчився. От, власне, про те, про саме населення ось цих країн також поговоримо. Зараз поговоримо про населення росіян, про самих росіян. Російський опозиціонер Гаррі Каспаров дав інтерв'ю РБК Україна, і він сказав про те, що ось тих росіян, які виступають проти ведення Росією війни в Україні, їх є не більше 15%. Тобто це 15-20 мільйонів людей і все. А всі інші, вони за війну. От це той наслідок правління Путіна в Росії. Про що це може нам говорити? Як нам далі діяти, знаючи ось такі просто жахливі, жахливі цифри? Тобто хтось натякає на дипломатію, що, можливо, якось це вирішиться, але ну, от коли ти розумієш, що все населення просто зомбовано і ненавидить Україну просто за те, що вона є, ну як діяти далі?
Ну, я б не сприймав би дуже буквально і прямолінійно ці цифри, які називає Гаррі Каспаров, з усією повагою до нього. Це, можливо, один із небагатьох російських опозиціонерів, хоча, знову-таки, його назвати зараз російським опозиціонером доволі складно. Він там не проживає, він проживає в США і доволі влучно коментує, і я його, от, можливо, єдиного, кого не ототожнюю, знаєте, з новими русскими. Тому що його об'єктивна оцінка доволі справедлива. Але в цій частині Чим він керувався, що лише 15%, мені складно сказати, тому що, до прикладу, останні от повідомлення, які озвучував ГУР, представник ГУРу Скібіцький, він говорив про 70% тих, хто підтримує війну Росії проти України, в основному це диванні підтримки, тобто вдома, на кухні і таке інше. Це не відкриті акції протесту. Ми бачили чимало соціологічних досліджень, які там Левада-центр публікував, там їхні інші соціологічні групи, але знову ж таки довіри до них мало. Втім, розуміємо, що є частина населення, яка зовсім не підтримує політику Путіна, не підтримує війну Росії проти України, і багато хто з них просто виїхав за кордон з різних міркувань, з міркувань безпеки, небажання воювати і таке інше. Тому дійсно є частина населення, яка готова, ну, дійсно піднятися, йти там воювати, не воювати, а виступати проти політики Путіна. Втім, треба, щоб хтось змобілізував цю частину населення і спровокував їх до конкретних дій на вулиці. Не всередині, не вдома, там в будинках, не на кухні, не в перемовинах між собою, не смс-ки додому писати, який Путін козел, а це має проявлятися безпосередньо громадській активності.
Угу.
От над чим потрібно працювати.
А що їх може змобілізувати? Бо мені здається, не існує цього.
От тепер, послухайте, я думаю, що одним із таких претендентів на мобілізаційний ресурс може бути сам Гаррі Каспаров. Чому б і ні? Да? Або хто якийсь інший.
Для цього треба набратися сміливості і взяти на себе відповідальність.
Звичайно. Для цього треба йому і підтримка. Ми так само мусимо констатувати і констатуємо сьогодні факт присутності на Росії двох воєнізованих формувань, які готові силою звільняти Росію від путінського режиму, це РДК та Легіон Свободи Росії. Говорити про те, що ці процеси зовсім не запущені на Росії, я не став би. І от саме ця дискусія, яка ведеться, мені особисто дає надію про те, що рано чи пізно відбудуться якісь рухи. Не треба ототожнювати з цим маршем свободи Пригожина, то історія зовсім не про громадянський рух на Росії.
Угу.
Але якщо набереться хоча б 5-10 мільйонів активних росіян, які вийдуть на вулицю, ну, ситуація може кардинально змінитися. Звісно, мені в цій частині пригадується марш білих стрічок, який проводив ще Навальний в Росії, в Москві. Там тоді теж величезна кількість росіян, москвичів і інших мешканців регіонів прийняли участь в ньому. Це десь там близько, там, можливо, до 1 мільйона чоловік. Але, ну, ймовірно, треба врахувати помилки, під якими гаслами виходили на ці акції протести, що переслідує, власне, сам Навальний, тому що він за своєю суттю просто імперець номер 2, можливо, навіть гірший, ніж Путін.
Угу.
Але якщо з'явиться лідер дійсно демократичний на Росії, який про себе заявлятиме голосно, то я думаю, що це може статися. Тут важлива підтримка Заходу. Якщо світ буде підтримувати такого лідера на Росії, тоді можливі процеси. Росіяни чекають такої особистості, її немає. Навальний не про це.
Навальний абсолютно не про це, але чи маємо ми право довіряти будь-якому, ну, от новому опозиційному лідеру Росії, який з'явиться? Тому що, знову ж таки, лідер лідером, але дуже багато ненависті, власне, саме серед населення, воно Воно бідне, воно дурне, його спеціально довели до такого стану. Люди не вміють аналізувати, не вміють думати. І от чи залежить це від особистості опозиціонера, і чи маємо ми йому вірити і налагоджувати з ним одразу контакти і стосунки?
Ну, я ж зараз не про довіру говорю до опозиціонера, а загалом говорю про факт якихось рухів і дій, необхідність їх на Росії.
Угу.
І якщо такі рухи будуть відбуватися, і в Росію будуть вливатися кошти з метою створення відповідних там груп соціальних, які могли б саме доносити такі думки до широкого загалу, то тоді да, це окей. Будь-яка політика потребує грошей. Без грошей політика не будується.
Угу.
Якщо хтось думає, що на голому ентузіазмі можна побудувати політичну партію, мені його шкода. Дійсно так не відбувається. Хтось має це фінансувати. Я більш ніж переконаний, що сьогодні і той же самий Легіон Свобода Росії, і РДК, і Каспаров, і інші політики, які хоча б трохи, можливо, там дотичні до якихось демократичних процесів на Росії, вони просто не мають можливості фізичної це здійснювати. Контроль з боку Путіна за цими всіма процесами на Росії дуже великий.
Угу.
Тому дійсно це треба робити в екзилі потужніше. На сьогодні я лише бачу, знаєте, ну, гарні інтерв'ю многих хороших русських, які у нас просто заполонили YouTube простір та ефіри. І так само я бачу, Гаррі Каспаров дає інтерв'ю українським ЗМІ. Це класно. Як це пробивається на території Росії, я не знаю. Мені складно про це говорити. Як це відбувається в практичній площині на Росії, також нема дій. Конкретні рухи мають бути. Згадайте хоча б історію часів Холодної війни, Радянський Союз, те, що я особисто пам'ятаю, та навіть поява платівок звичайних із джазом на Росії там 60-70-ті роки. Це вже був певний крок, який означав, що щось відбувається.
Угу.
Нині на Росії навпаки нічого не відбувається. Інформаційний простір закривається.
Ну от, власне, хотілося, щоб ось ці от ліберали, опозиціонери, як вони їх себе так самі називають, я не вважаю, що там є якісь ліберали-опозиціонери, люди, яким варто довіряти. От хотілося б, щоб вони заполонили справді там той російський простір, а не лізли до нашого. Але ось ви згадали про гроші, про те, що на все не потрібні гроші. Тут російські туроператори, турбізнес жаліється, щось впав туристичний сезон в Криму. Якось не особливо він заробив цього року. Багато з росіян, ті, які бронювали готелі, вони відмовилися потім від броні. Як ви вважаєте, ну тобто, да, сезон провалився, але тим не менше залишилися люди, які все ж таки їхали в Крим, незважаючи на небезпеку, незважаючи на те, що деякі добиралися через тимчасово окуповані території. Хто ці люди, які досі їздять в Крим зі сторони Росії?
Я коли дивлюся зведення з телеграм-каналу «Кримський мост», який ведуть там місцеві, не знаю, влада чи не влада, вони постійно інформують про те, ну, в реальному часі, коли міст закритий, відкритий, І постійно там перекрито рух, закрито рух, тимчасово, зібралося 500 машин, зібралося 1000 в один і інший бік.
Угу. Угу.
І це тоді, коли фактично зараз, ну, є факти прильотів по Кримському мосту, і ти можеш потрапити просто-напросто під снаряд і загинути.
Угу.
І коли росіяни їдуть, то задається питання, чому? Справа в тому, що є тут
Пане Валерію, я перепрошую, у нас абсолютно немає часу. Ми з вами поговоримо. Я пропоную вам продовжити цю розмову, тому що питання Криму і того, хто їде в Крим, воно доволі таки розлоге. Я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Валерій Клочок був разом із нами.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.